Ви на моєму швейному YouTube каналі, де ви багато можете дізнатися про швейну фурнітуру. І мене звуть Катерина. І сьогодні саме хочу вам розповісти, як легко та просто можна вивертати рулики і бретелі за допомогою ось такого швейного приладдя. Все це я буду демонструвати на таких тканинах, як крепсатин і біфлекс. Ширину руликів і бретелек буду створювати за допомогою ось таких лінійок. Вони у нас є різного розміру. Мені знадобиться лише 2, 3 см і 4 см. За допомогою них дуже просто можна робити різні припуски. Наступна тканина — це крепсатин. Отак вона не тянеться, але дуже тянеться по косі. Якщо робити бретельки, то по косі не треба робити, їм бретельки не повинні розтягуватися. Формуємо бретельки. На біфлекс я використовую шов трикотажний, бо інший так не лягає. Це займає трошки більше часу. Не забуваємо ставити закрепки перед початком і в кінці роботи. Всі ці полосочки у мене різної ширини, щоб вам все добре, гарно продемонструвати. Рядок для еластичних тканин — це дві вперед, одна назад. І вони не йдуть по прямой, вони йдуть трошки з нахилами. Тонесенька, малесенька. І ось це еластична строчка, яка тянеться і не розривається. При потребі зайву тканину, якщо дуже багато залишилось, то краще обрізати. Десь потрібно залишати до 5 мм, але це вже залежить від тієї смужки, яку ви зробили. А по-перше, що таке рулик? Рулик – це тонка смужка, яка може використовуватися як для петлі. Також вона може бути як зав'язки використовуватися, особливо це дуже актуально для купальників іменно такого біфлексу. Також можна з нею робити бантики або викладати як узор. Бретельки. Вивертати руликів є багато способів. Хтось це любить робити англійськими булавками, також зустрічається за допомогою голки і нитки в 3-4 рази. А я покажу вам ось такий метод. Це гачок для вивертання руликів. Цим гачком, по-перше, потрібно наловчитися, потім буде все просто. Продіваємо цей гачок в рулик, закріплюємо ним, зацепили і отак от бистро протягуємо.
І ось такий тоненький, тоненький рулик у нас виходить. Як бачите, на зав'язках він чудово на розтягування, петлі з нього теж будуть чудово виходити, такі повітряні. І покажу уже на інших тканинах або на іншої ширини, як він працює. Він має на кінці ось такий гачочок, і потім, щоб гарно проводилося, цей гачочок потрібно закривати. Найскладніше це зробити початок. Якщо у вас початок уже зроблений, то все буде легко виходити. Ось такий ще виходить. Нема ні надривів на тканині, ні дирочок ніяких немає. Іншу. Дуже-дуже тоненький рулик вийшов. І вже не еластична тканина, ця ширина буде трошки більше. Будемо пробувати. Теж заганяємо спицю туди. Спиця має довжину 24 см. Ось така вона по довжині. Єдина складність, яка може виникнути з цією спицею, тут є така деталь, яка дуже вільно ходить, яка закриває цей гачок. І єдине, що якщо його так починати, то він може впиватися в тканину. Ось такі у нас бретельки і рулики вийшли за допомогою ось цієї спиці для вивертання. І зараз покажу вам ще один інструмент для цього. Він є в трьох розмірах: від 1,4 до 2,6. Ось тут на паличках теж. Це діаметр 5 мм. Це виходить діаметр 6 мм. І це вже бамбукові, а це вже металеве. Тут йде, напевно, 0 на 0,9 мм. По-перше, отут повинен бути закритий один із цих частин, один із кінців повинен бути закритий. Мені цей метод більше подобається, але ви повинні вибрати свій. Ми проштовхуємо Надягаємо на цю паличку наш бретельку і отак от проштовхуємо. І отак дуже швидко це все виходить. Покажу на інших матеріалах і з різною шириною. Якщо вам потрібно поправити цей кутик, то тут має такий гострий кінець, і його можна отак от поправляти при потребі, вирівнювати. Готово. Тут дуже маленький отвір я зробила. Тобто ця паличка тут не проходить. Давайте подивимося, як ця буде. Тобто для таких маленьких, напевно, ця гачок більш буде актуальний. А якщо вам треба зробити, вивернути, зробити гарний кутик, продягаєте і формуєте такі, як вам треба. Ні, він не проходить. Бачите, він тут не хоче проходити, тому що тут дуже маленький отвір, дуже маленьке воно просто не пролазить, враховуючи тканину, воно не проходить. Хоча вийшло отак от. Товщина менша, ніж припусків, які залишилось. Краще залишати 3 мм. Це буде ідеально. Якщо є вже такий кінчик, далі все дуже просто. Можете продягати, можете забирати, можете отак от проштовхувати. Особливо мені ці трубочки набагато краще використовувати, але це вже хто як наловчився.
Ось такий тоненький шнурочок, взагалі дуже-дуже тоненький у нас вийшов. З нього можна робити повітряні такі петлі вшивати. Дуже класно. Бантики можна робити. Теж дуже кайфово. Або деякі, знаєте, використовують це як для вишивки. Це здебільшого підійде для бретелек. Тут є навіть дуже-дуже широкі можна робити, а це вже здебільшого для руликів. Тому обирайте метод, який до вподоби більше вам, і можете писати в коментарях, я буду рада почути вашу думку. Всього найкращого, гарного дня і мирного неба вам!